30 побачень, 30 днів. Чи знайду я собі хлопця? День перший.
Побачення у мене з фітнес-тренером із Тіндера. Думала одягнути щось облягаюче, але на вулиці досить холодно, тому одіваю спортивний костюм.
Він одразу у мене запитався, чи є у мене машина. Я відповіла, що ні. Я думала, що запитує він це, щоб дізнатися, чи викликати мені таксі. Проте цього запитання я не почула і поїхала метром. Ось я вже
А чо метром, а чо не на таксі? Ну добре, він не запитав, не запропонував таксі. Але ж можна було якби самі поїхати на таксі, якщо є бажання. Чи як, може, я щось не так сказав, вибачте, що перебив. Але, до речі, цікаво, перший день, слухайте, там 30 побачень, ну, блін, це цікаво, і що, і що.
майже на місці призначення, і підходить він. Коли він підійшов, у мене був шок.
На обличчі у нього акне. Це не проблема, але навіщо фотошопити себе? Він запропонував піти в
А от ви себе вообще не фотошопите. От прям от, як бачиш на фотографії або на відео, так і є. От одно ліцо, як то кажуть. Вот, ну, <laughs> от прям, от я не знаю. Різниці взагалі не побачиш. От прям, от, знаєте, от прям так, що аж не впізнаєш. Аж прям от проходиш повз цю людину і не впізнаєш, це вона. Ну ладно, то таке, дівчата. Ну ладно, вибачте, що я знов перебив. Просто якби, ну, в мене тут, знаєте, мужська солідарність зразу спрацьовує. Типу, якби треба було до кінця справедливим. Не тільки, якщо пацанчик щось там підфотошопив, і ви йому, типу, щось там придивляєте, то не забувайте, що дівчата також фотошопляться. І треба зразу зазначати це теж. Ну ладно, то таке.
ресторан. Але, як виявилось, цей ресторан – це Сільпо.
Я дуже крінжанула, коли він
Це не проблема, але навіщо фотошопити себе? Він запропонував піти в ресторан. Але, як виявилось, цей ресторан – це Сільпо.
Я дуже
Так а що, в чому проблема, що тут поганого? Ресторан Сільпо, все свіженьке, наготовили. Типу, чим він там сильно відрізняється від інших ресторанів, ціна дешевша. Тоже вже перегибаєте палку, вже, типу, теж, я не знаю, прям все вам не так, типу.
крінжанула, коли він дістав судочок з їдою.
Я перед побаченням нічого не їла, бо думала, що ми підемо в ресторан. Як
Так треба було попросити в нього, щоб він поділився з того. І тобі ж, якщо він фітнес-тренер, то я думаю, що в тому, там, як то називається, вилетіло з голови. Коротше, з того, що він хавав, я думаю, там нормальний хавчик був. Так що, якби, ну, я думаю, якби ти, ну, якби дівчина запитала в нього, можна я в тебе також візьму, я думаю, він по-любому би не відмовив. Це 100%. Ну, я так думаю. Нормальний пацан би ніколи дівчині не відмовив, хотів сказати дружині, дівчині не відмовив би, ну, коли вона голодна, щось поїсти, якщо в нього є. Ну, якщо нема, це інше питання. Якщо є, то...
Зазвичай прийнято. Мало того, що він не запропонував мене чимось пригостити, так від нього ще й дуже воняло. Ми пішли гуляти, і тут починається цирк. Він взяв мене за талію, за руку, хоча ми знайомі всього лиш 30 хвилин. Та й дуже часто мене запитувався, чи він красивий. Потім він запропонував зігрітись, ми зайшли в кафе, він замовив собі каву, а мені чай. І от в його руках якась коробочка. Я думаю, о, це мені подарунок. Але ні, це просто QR-код. А ще я дурепо подумала, коли хлопець навіть не платить за коло, то може подарувати мені щось на першому побаченні. Ну що ж, чай знову за мій рахунок. Ми вийшли, і він був впевнений, що я поїду до нього, бо вважає себе таким красивим, що йому ніхто не може відмовити. Але я, звісно, не готова, і коли я сказала, що я не поїду, бо ми мало знайомі, не хотів зі мною спілкуватися, провів мене до метро і заблокував.
А моя оцінка цьому побаченню 0 із 10.
В смислі 0 із 10? Я не поняв, в сільпо зводив, на чай запросив. Що там ще? Я не пам'ятаю. Ну, фітнес-тренер. Напевно, підкачаний тіло, все, ну чекай, може після тренування до тебе прийшов, спішив, це теж треба оцінити. Якби, ну, я не знаю, типу, я в цьому нічого такого не бачу аж поганого. Ну, а може він мільйонер і перевіряв тебе. А ти не пройшла, якби це все. Ні, ну дівчинка дуже мила, розумна, хороша і все решта. І мені цікаво, можливо, передивимось всі побачення 30. Це було перше. Ну, подивимось. Якщо мені попадеться друге, третє, я думаю, якщо я вже це дивився, то, можливо, мені попадеться ще в рекомендації інших. Передивимося всі 30 побачень і обговоримо їх. <laughs> Це побачення, насправді, я би сказав, не 0 з 10, а... Ну, напишіть ви в коментарі. Я знаю, дівчата всі напишуть, напевно, погано. А пацани, наша мужська солідарність, ну... Єдине, що, знаєте, я би, типу, за чайок все-таки дівчині треба було заплатити. Якщо вже бути, знаєте, до кінця, типу, таким пацаном, типу, то за чайок. Але то, типу, діло кожного. Не захотів, теж правильно. А вдруг він мультимільйонер. І він дивиться, ага, дівчина, коротше, щось їй все не так. А може, якби дівчина до нього поїхала, то оп, заходить, а там пентхаус, коротше. Ламба, знаєте, виїжджає, типу, по такому ліфті наверх. І там, коротше, ну, стоїть ламба, ви в неї сідаєте, на ліфті опускаєтесь вниз, виїжджаєте в private parking, коротше, їдете в самий дорогий ресторан Києва, взагалі він тобі дарить брилянти. Я не знаю, все, що хочеш, і каже тобі: мала, ти пройшла це випробування, ти пішла зі мною на побачення, ти мене полюбила таким, як я є, навіть якщо від мене воняло, тим більше, як так, блін, від нього воняло? Може, реально це було випробування? Прикинь?
Прикинь, якщо це правда. <laughs> Дівчина би себе, напевно, гризла би до кінця життя, якби він виявився якимось там тупо мультимільйонером. Ну, пацани, такова жизнь, бачите? Ну, подивимося, що там, які там наступні побачення. В цьому побаченні я точно можу сказати, пацанчик красавчик, все правильно, багато не потратився. Не факт, щоб щось було, він якби себе обезопасив, він якби перестрахувався, має, напевно, вже життєвий досвід в цьому всьому. Все чотенько, все правильно, все виважено. Прогулявся, пообщався, в сільпо собі лоточок. З лоточка собі свою хавку похавав, кавки попив, вечірок удався, все нормальочок, і не потратився, типу, красавчик. Надо ще поучиться у него.